Сполучені Штати допомогли Путіну вийти з багаторічної ізоляції. Так Володимир Зеленський прокоментував перший результат діалогу в Ер-Ріяді. За підсумками цієї зустрічі від Дональда Трампа пролунали нові і ще більш дикі заяви, на які з тривогою і вже без жодного розуміння реагує Європа. Про них детальніше розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Різниця в часі між Києвом і Вашингтоном – сім годин. Останні дні кожного ранку Україна прокидається і одразу починає перетравлювати заяви Дональда Трампа з минулого американського вечора. Щоразу це дедалі важче дається.
Some of the great, I hear that, you know, there's.
Чую, що Україна засмучена через те, що вона не має місця за столом переговорів. Вони мали це місце три роки і ще до того. Це могло бути вирішено дуже легко. Навіть недосвідчений переговорник міг би вирішити це роки тому, без значних втрат території, дуже малою територією, без втрат життів і без знищення міст. У нас є така ситуація, що в Україні не проводилися вибори. У нас фактично воєнний стан в Україні, де лідер України, мені неприємно це говорити, але його рейтинг чотири відсотки.
Київський міжнародний інститут соціології позачергово у відповідь на цю заяву оприлюднює результати опитування щодо довіри президенту, згідно з яким довіряють Зеленському п'ятдесят сім відсотків українців, не довіряють тридцять сім відсотків громадян. Про рейтинг президента лунає перше ж питання на прес-конференції Зеленського. Він скаржиться на оточення Трампа, яке не говорить йому правду, і обіцяє провести нове опитування про довіру до себе та інших союзників України.
Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня. Порівняти рейтинги щодо себе. Країна була слабкою. А вже ж я попрошу е, всі е, можливості у, у соцопитуванні, у платформ а, найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічною інформацією. А, показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших а, партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись.
Вуличні опитування у Києві геть не репрезентативна соціологія, але цим сьогодні займаються десятки закордонних журналістів. Про Трампа тут раніше думали куди оптимістичніше.
Якби це моя воля, то я б того Трампа і того пуйло знищила під землі. Тому що Україна – це наша Україна, наша земля.
Про те, що ми повинні забути про нашу територію? Вибачте, я зараз проходжу, там є прапор мого побратима. Він залишився на території, де зараз агресор.